Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу вашу увагу привернути до такої культури, як гірчиця. Багато хто з людей любить додавати гірчицю до страв, роблячи їх смак більш насиченим. Її додають до приправ, роблять з неї олію та додають при консервуванні. Гірчицю використовують як сидерат, тобто добриво, яке покращує родючість ґрунту. За допомогою кореневої системи, яка в неї розгалужена, пригнічує ріст бур'янів. Ще її застосовують в медицині та косметології, але не забувайте, що в деяких людей може бути і алергія на неї. Гірчиця приваблює до себе комах, які збирають мед. В той же час вони запилюють ті рослини, які знаходяться неподалік, чим збільшують врожайність. Вона також служить як природне добриво. Коріння сидерату робить глинистий ґрунт більш пухкішим. Гірчиця за допомогою своїх ефірних масел відлякує різних шкідників, наприклад, капустянка, дротянка, слимаки. Я посіяла її в малині, адже це однорічна рослина. Зелена маса гірчиці покращує структуру ґрунту, збагачуючи його поживними речовинами, такими як азот, калій, фосфор і не тільки. Сіють гірчицю навесні або восени після збирання урожаю. Головне, щоб ґрунт був достатньо вологим. Її не можна сіяти там, де була посаджена капуста та ріпак, бо вона відноситься до родини капустяних, тобто хрестоцвітних культур, для уникнення спільних хвороб. Також гірчиця сприяє зменшенню ризиків захворювання рослин, які ростуть поряд.
Косити і заорювати зелену масу можна до початку цвітіння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї культури.